Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Протягом ночі на четверте січня українські безпілотники атакували найбільший морський торгівельний порт Р Ф Усть-Луга в Ленінградській області. Нещодавну атаку здійснили безпілотники С Б У, які долетіли майже до Санкт-Петербургу, подолавши відстань дев'ятсот кілометрів. дев'ятсот кілометрів. Один із дронів влучив у ємність із газовим конденсатом, практично знищив її, і від вибуху уламками посікло ще три найближчі ємності. Термінал Усть-Луга є одним із найбільших торгівельних портів Р Ф, через яку проходить прокачка, переливка нафти та газу, особливо на борти торгівельного підпільного тіньового флоту Р Ф. Нещодавно такі два танкери, танкери зіштовхнулись у Чорному морі і розлили дуже багато мазуту, який і досі росіяни відчищають по всьому південному узбережжю.